Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Будь ласка, я вас благаю, пишіть коментарі українською мовою. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, це третя серія моїх пригод з прибирання, моїх пригод, <laughs> як я у Римі працювала по цим готелям покоївкою, так, горнічною покоївкою, мені здається, буде українською. Отак. Так от, я закінчила на тому, що е, працювала я в кліринговій компанії з прибирання, і ось вони мене направили на прибирання аптеки. Працювала я там десь два з половиною місяці, так, десь так. От, і коли вже там почав дуже часто заходити власник цієї аптеки, я <laughs> сказала, що ні-ні-ні, я більше не хочу, не хочу там прибирати. І передзвонила своїй менеджерці Франческі і сказала, що так і так, я хочу працювати в готелі. І я прийшла до вас на роботу, саме а, влаштовувалась, щоб працювати в готелях. От. На що вона сказала: ну окей, не хочеш, не прибирай в аптеці більше, чекай, поки звільниться місце в готелі. Але е, ніяку зарплатню ти отримувати не будеш. Тому, щоб ти не чекала даремно місяць, тому що там через місяць якась то дівчина, вона повинна була йти, е, коротше, вона завагітніла. От, і через місяць вона повинна була йти у відпустку. Я не знаю, я не знаю, як вагітна могла працювати в готелях з прибирання номерів. Тобто це так звучить, як покоївка, покої, покої. Насправді це ніякі не покої, це дуже фізично тяжка робота. І зараз я вам це розповім і доведу. От. Ну, тим не менш, Франческа мені сказала, що через місяць все, дівчина уходить, от, і я покличу тебе, якщо хочеш. От. Але щоб ти місяць цей не втратила гроші, вона каже, в нас є невеличкий bed and breakfast, який знаходиться у історичному центрі Риму. От, і якщо хочеш, можеш цей місяць пропрацювати там з ними. Я передзвоню власнику і, значить, вони тебе чекають. Там вже є дівчина, яка працює, румунка, і вона тебе навчить, як ми працюємо, як ми прибираємо в готелях. Я, чесно кажучи, думала, ой, ну що там прибирати, ну що там прибирати, як у себе вдома, ті ж самі детерсиви, тобто засоби для прибирання, пилисмог, ну, я не знаю, тобто, ну... Але все виявилось не так, <laughs> як я собі уявляла. Я думала, в мене буде такий собі поверх, тільки мій, будуть кімнати, ну, може, найбільше десять кімнат, які я буду прибирати, за, за якими я буду доглядати за цими кімнатами. В мене кожного ранку на подушці буде мене чекати манча. Манча – це чайові, чайові для горнічних, для покоївок. Як правило, їх кладуть на подушку. Отак от. Якщо нам сказали, ну це, скажімо так, Офіційно, офіційно нам сказали а, оцю манчу, оці чайові, не брати, нібито ми їх не бачимо. Ось. А, і якщо гроші будуть лежати, наприклад, на телевізорі, на е, столі, е, я не знаю ще, на тумбочці, це гроші м, не ваші, це гроші е, клієнта. От. А якщо гроші будуть лежати на подушці, оце гроші ваші. І ми закриваємо на це очі, можете ці гроші брати. Розумієте? Ось такі були негласні правила. І багато отаких робот в Італії, де люди працюють саме за чайові. Наприклад, ті ж самі офіціанти. В мене знайома, в неї чайові виходили іноді як половина зарплати. Тому покоївки теж, теж вони сподіваються знайти кожного ранку на подушці, коли вони заходять прибирати кімнату, два-три євро, п'ять євро <laughs> на подушці. От. Тому Франческа мені сказала, що хочеш, давай, bed and breakfast на місяць. Я сказала, ну так, звичайно, давайте спробуємо, я не проти. От. І от є в нас таке місце в Римі, Порта Портезе, це великий-великий такий меркато, ринок, ну, де продають все підряд. От. І от біля цього Порта Портезе був цей bed and breakfast. Вона мені сказала адресу, і я по сайтам, які пропонують е, кімнати для відпочинку, я знайшла цю адресу, я знайшла ці кімнати. Е, вона мені сказала, що там буде шістнадцять кімнат, вісім для тебе і вісім для цієї дівчини, яка вже там працювала. Тебе там чекають о восьмій, щоб ти вже була на роботі. От. <laughs> Я, звичайно, приїхала раніше, тому що я така, я сама не люблю е, запізнюватись, і я не виношу, коли до мене запізнюються, тому що людина, яка запізнюється, вона вкрадає твій час, а саме час ти не можеш відновити. Ну, це твоє життя. Тому я приїхала раніше, перший раз на роботі, щоб, знаєте, собі наробити репутацію, заробити, от, що я така пунктуальна. Ну і що, приїхала десь без двадцяти вісім і стала чекати. Думаю, подзвоню саме о восьмій. Ну і що ви думаєте, я дзвоню о восьмій, мені ніхто не відповідає. А це було таке, ну, така будівля старовинна, і вона була ж житлова, тобто там були звичайні квартири. От. І отакий читофон, це як домофон, і ти повинен дзвонити, там було написано «Bed and breakfast». От. Я подивилась знову фотографії на цих сайтах, досить симпатичні такі кімнати, охайні. Я подумала, може вони, знаєте, зробили з такої старої будівлі, там все відремонтували і зробили собі такий bed and breakfast. Це ж скільки вони грошей на це витратили. Ну, думаю, молодці, ладно. От. І ніхто не відкриває. Я там під дверима простояла більше години. Ви розумієте?
Більше години. Більш того, виходила якась то жіночка з під'їзду з собачкою. Я хотіла, поки вона не закрила двері, я хотіла туди пройти. А вона сказала: ні, хто ти така? Знаєте, оця собачка на мене почала гавкати. Я кажу, та я тут на роботу прийшла і мені не відчиняють. Ні, стій на вулиці, не заходь. От. І десь близько дев'ятій, отак о дев'ятій, я бачу, прийшла жінка. Так, румунка, ну десь, може, їй було років сорок, може, більше трішечки, я не знаю, може, така, як я була. От, і вона так на мене дивиться, я на неї дивлюся, вона така: ти Маріанна, ти в Bed and Breakfast прийшла, ти новенька? Я кажу, так. Ну, я назвам, назвамо її Марія, Марія. І оця Марія каже: окей, ти о восьмій, каже, не приходь, тому що, ну, вони всі ще сплять. Гості всі, всі сплять. От десь о дев'ятій е, вони тільки починають прокидатися, і десь з дев'ятої по десяту ми повинні їм дати сніданок. Я кажу, окей, гаразд. І ось вона почала мене навчати. Каже, ти ніколи не працювала в готелях? Я кажу, та ні, <laughs> ніколи. І ось вона каже, ось дивись, в який би готель ти не потрапила у Римі, тому що ти тут тільки на місяць. От. Але правила по нашій мережі всі одні й ті ж самі. Тобто є два види кімнат. Це партенса і фермата. Фермата – це така кімната, де е, гості залишаються ще на день, на два. Ну, тобто це кімната, з якої не виїхали. Це фермата. Кімната фермата. От, від, мені здається, від слова фермаре, тобто зупинятись. От. А є кімнати партенса, тобто від дієслова партіре, тобто виїжджати, їхати кудись. От партенса – це кімната, де гості виїхали з кінцями, і от партенсу її треба вимити от до дзеро, тобто з нуля, щоб вона вся блищала, щоб там не було ні мусоринки, нічого. От, і, а кімната, де гості залишаються, фермата, так, ну там потрібно поміняти, наприклад, рушники, якщо вони вологі, от, дати чисті, сухі. Якщо вони вже витратили там мило чи, я не знаю, шампунь, потрібно додати ще. От, якщо, наприклад, гості залишили свої речі, свої, свою одежу, ми не маємо права її торкатися. Якщо гості залишили одежу на кроваті, на ліжку, отак вона і повинна лежати на ліжку. Тобто ми не зможемо заправити ліжко, якщо там їхні речі. Ви розумієте? От. Витирати пиль а, можна тільки там, де вільне місце. Тобто в жодному разі, от навіть там мізинчиком не доторкнутися до е, речей е, гостей цього bed and breakfast чи готелю, отаке. Потім кімнати, partenze, де гості виїжджають назовсім, ось, їх потрібно чекати, вони можуть бути в кімнаті десь до одинадцятої. Звичайно, ось дивіться, в мене робота була до другої години. Якщо ці гості, які хотіли виїхати назавжди, вони залишалися в кімнаті до одинадцятої, ну це означало, що я просто їх чекала, ви розумієте? І потім мені потрібно було за три години зробити все те, що я повинна була зробити за п'ять годин. От. І багато-багато таких нюансів. Ну, наприклад, оцей bed and breakfast, коли я прийшла, я ж думала, що там такий, знаєте, як ресепшн, і така, як коридор, і кімнати. Кімнати, їх шістнадцять було цих кімнат. Ні, ні. Там в, цьому, в цій старій будівлі там була тільки квартира, ресепшн, і е, квартира, де ти міг е, робити colazione, тобто ти міг снідати от, в цій квартирі. А кімнати, кімнати, вони були зовсім в інших а, будинках, які знаходились поруч або які знаходились дуже далеко. І, звичайно, як на будь-якій роботі, на цій теж існувала така бабавщина, знаєте, хто вже працює давно, тому давались ліпші кімнати. Ну, от, наприклад, в кожному готелі є така посада, <laughs> я навіть не знаю, як це сказати, вона називається говернанте. Говернанте – це, як правило, жінка, італійка або румунка, вона головна над всіми покоївками. От. Вона контролює, щоб все було прибрано, щоб все було вчасно, вона е, вирішує які-то питання такі, знаєте, спірні між покоївкою і гостями, вони можуть виникнути. Коротше кажучи, оця говернанте, вона організовує твою роботу, твою роботу як покоївки. І коли я прийшла в цей bed and breakfast, виявилось, що там говернанте чоловік. От, чоловік, він же власник, як правило, в Італії всі готелі, там дві зірки, три зірки, чотири зірки, всі готелі, вони приватні, звичайно, вони належать італійським заможним родинам, навіть якщо, ну от, окей, нехай в нього, у цього власника, в нього було шістнадцять кімнат, тобто в нього було е, п'ять квартир, п'ять квартир. Ви розумієте, це заможня людина. В центрі Рима мати п'ять квартир, щоб їх от здавати а, отак от подобово. Ну, він це назвав bed and breakfast. Насправді це були такі квартири, е, які ти можеш зняти. Тобто одна квартира і три кімнати, наприклад, так, які ти можеш зняти і бути у Римі там день, два, тиждень, як домовишся. От. Ну, що я вам хочу сказати. <laughs> Звичайно, звичайно, якщо я новенька, мені дали е, дві квартири.
Ой, дві квартири по чотири кімнати, які знаходились, ну, дуже далеко від цього ресепшену. Розумієте, мені, щоб їх прибрати, мені потрібно було їхати а, ще, можна їхати було одну зупинку на автобусі, можна було йти пішки, щоб дійти до тих квартир. І оця от Марія, оця румунка, вона сказала, ну якщо ти перший раз і не вмієш прибирати, давай дві квартири приберемо моїх. А оця Марія, вона, в неї були квартири буквально у сусідньому, у сусідній будівлі, тобто поруч. І мені чогось здається, що вона мутила, крутила з цим е, проприєтаріо, з цим власником. От, тому вона так на мене косо дивилася, і коли він мені дав оці дальні квартири прибирати, вона аж видихнула, знаєте, фу, слава Богу, він її відіслав подалі, подалі. От. Так от Марія мені каже: Маріанна, давай е, приберемо разом дві кімнати е, її. От, і е, потім ти вже поїдеш чи підеш е, на ті свої вісім квартир прибирати. Ну, окей, я перший раз, я не знаю. Я почала прибирати з нею. Ну, з нею це громко сказано, я почала сама прибирати, вона сиділа отак от на ліжку і казала мені: роби це, роби це. Тобто, коли ти заходиш в кімнату, ти повинен першим ділом повинен йти, бігти а, зразу у вбиральню, якщо це кімната, наприклад, де гості вже виїхали. Одразу ти біжиш у вбиральню, е, зливаєш все, що там гості накоїли, наробили, змиваєш, зливаєш, і ти все запшикуєш детерсивом. Тобто нам давали такі хімічні розчини, які ви не можете купити в магазині, вони були от саме такі, знаєте, для готелей зроблені, вони дуже потужні, і ти повинна все-все-все запшикати. Там були ванні, такі ванни і а, з душем. І ця ванна була загорожена отаким склом. У Римі є велика проблема з водою, тому що вона дуже жорстка, вона дуже така, знаєте, з камінням. І оцей вапняний наліт, він тут дуже потужний в Римі. Там потрібно настільки, там зубами потрібно його вигризати зі скляних поверхонь, щоб не було оцих плям. От. Тому, звичайно, коли людина миється, купається в душі, ну вона не буде після себе нічого витирати. От. І оці всі плями, все-все доводиться прибирати покоївкам. От. Далі. А, запшикала ти все оце діло, ванну, унітаз, біде, е, рукомийник оцим засобом, і воно все піниться, піниться, поки воно все там піниться і воняє цими хімікатами, а, ти приходиш в кімнату і відчиняєш вікна, щоб все це провітрити, і починаєш застілати постіль. Італійці застилають постіль, таку двоспальну. В цьому bed and breakfast були двоспальні, не king size, а queen size, тобто такі не дуже великі, а трішечки поменше. Вона мені показала, як заправляти постіль.
Нібито все було зрозуміло. Я з першого разу їй дуже гарно все заправила. Вона мені показала, як викладати на постіль е, рушники. Теж <laughs> з першого разу все в мене вийшло, як такими, знаєте, як бочонками. Все це скручувати, щоб вони не розкручувались. Ну, таке собі, знаєте, із гімна пулю лепити. Тому що це bed and breakfast був на три зірки. Я не знаю, хто їм ліпить ті зірки. Я іноді на півночі Італії відпочивала в готелях на три зірки, але вони були чистесенькі. Там був такий персонал дуже люб'язний. А от у Римі начеплять оті три-чотири зірки, а воно лайно лайном. І так странно, що люди такі гроші витрачають, щоб приїхати до Риму, щоб подивитися той Рим, а в номери вони заселяються, ну, такі, не дуже прибрані. І це не залежить від покоївок, це залежить від організаторів, ви розумієте, тому що, тому що дуже мало часу для того, щоб прибрати. Надається дуже мало часу для того, щоб ці кімнати прибрати. Коротше кажучи, а, і ще, оця, знаєте, вони так люблять римляни підлогу, щоб було коврове покриття. Боже, як це, скільки там пилюки, скільки там мікробів, скільки там оцих кліщів в цьому покритті, ну, це якийсь то жах. Ще, значить, оця Марія, вона мені сказала, що потрібно, якщо, наприклад, ну, це, ти все з ліжка зняла, всю білизну, і ти побачила, що, ну, наприклад, там якісь то плями, ну, може, комусь стало погано вночі, не добіжав, ви розумієте, Повин, ви, ти повинна цей матрас перевернути, от, перегорнути отак от, щоб цієї плями не було видно. Тобто та пляма там є, звичайно, ніхто вам не буде заміняти той матрас, от, але ти повинна його перевернути. Я не знаю, він дуже важить, цей матрас, ви розумієте? От, і його перегортати, окей, ми разом з Марією там перегортали. От, і взагалі, якщо вона каже, якщо дуже жарко або от взимку холодно, а це значить пліснява, це цвіль, потрібно постійно перегортати оці матраси. Ви можете собі уявити, я жінка досить така маленька і тендітна, я не бой-баба, ви розумієте? І перевертати оці матраси – це така собі робота для мужиків. Але це роблять дівчата, це роблять покоївки. Потім, що такого з важкого, наприклад, видаються такі великі мішки для вологої білизни, ну, наприклад, для рушників вологих. От. І ви повинні все це складати, грязну білизну з цими вологими рушниками. І коли ви заповнюєте цілий оцей мішок, він неподйомний, він там тридцять-сорок кілограм важить. І ви повинні його ще переносити. Ви розумієте, там, наприклад, є окрема кімната, де ці всі мішки збираються з грязною, з брудною білизною, з вологими брудними рушниками, і це все відправляється е, в пральню. От.
Це м, добре, коли у вас, наприклад, є така таця, така тележка, <laughs> от, де у вас є все. Наприклад, там якісь то мішечки для мусору, ці шампуньки, мильця, е, ці шапочки для душу, так, е, чиста білизна і всякі там пахучки. Е, все це ви робите в гумових рукавичках, так потрібно робити. Але, е, як вам сказати, я бачила, що е, для того, щоб не втрачати час, дівчата після того, як вони мили ванни, унітази, вони тими ж самими рукавичками вони заправляли вам ліжко. В мене так не виходило. Може, я б теж не гаяла часу, щоб ці рукавички гумові зняти, одягнути. Може б я теж так робила, але в мене не виходило в гумових рукавичках заправляти постіль, ви розумієте? Тому я їх знімала і я заправляла постіль отак, живими рученятами. На кожну кімнату, на кожну кімнату вам е, дається всього п'ятнадцять хвилин. Ви розумієте? п'ятнадцять хвилин. От уявіть собі, от ви вдома прибираєте, кімната з ванною, з туалетом, е, з балконом дуже часто. От що ви зможете за п'ятнадцять хвилин прибрати? І вам треба ще ліжко перестілити, вам треба ще багато що зробити, і пропилисосити, і пиль всюди витерти, ви розумієте? І до блиску натерти, натерти, а, і дзеркало, і унітази, ванни, оця загорожа, оця скляна в душі. Ну, за п'ятнадцять хвилин це зробити дуже важко, дуже важко. Тому це я вже, забігаючи наперед, вам розповідаю. Тому дівчата, вони що робили? По-перше, вони не знімали гумових рукавичок, вони отак от, знаєте, як мили унітази, так вам і заправляли постіль. Тому, коли ви у Римі лягаєте спати в готелі, значить, на постіль, <laughs> майте на увазі, що, скоріш за все, це все вам заправлялось і застелялось в гумових рукавичках. От, як, якщо ці дівчата не були такі, як я, тому в мене не виходило. А вони вже так як-то підналовчилися. Потім, оці ганчірки, які нам видавали для того, щоб е, натирати до блиску ті ж самі, даруйте, унітази е, і дзеркало, і поверхні інші, це все одна і та ж сама ганчірка, яка робить е, розводи. Взагалі прибирання – це мистецтво, я вам хочу сказати. Якщо ви знаєте, як правильно прибирати, якщо ви знаєте, що там, наприклад, ганчірки з мікрофіброю чи з чимось ще, які не залишають розводів, ну такі ганчірки ніхто вам не буде купувати для прибирання, тому що Власники готелів, вони завжди заощаджують. Вони ліпше скажуть, що ти безрука, ти погано миєш і прибираєш, ніж вони тобі куплять ті ганчірки, які дійсно не залишають розводів. Тому, і знову ж таки, це ж не я вигадала, це мені дівчата покоївки розповіли, як можна пришвидшитись в прибиранні. Тобто ти береш грязну наволочку з подушки, і ти її не викидаєш одразу, а ти нею, нею витираєш оці всі поверхні, починаючи з унітазу, закінчуючи дзеркалом, там, біля кроваті, біля ліжку це тумбочки. От ти починаєш оцією грязною наволочкою все витирати. І, о диво, дівчата, це працює. Я не знаю, як це працює. Немає ніяких розводів. Такого, звичайно, робити не можна. Але оці головні гувернанти, вони закривали на це очі, тому що вони розуміли, що за п'ятнадцять хвилин ти кімнату не прибереш. Тому вони вже закривали очі на все це. Потім, дівчата, якщо ви будете, наприклад, відпочивати у Римі в готелях, там будуть, значить, такі стакани, ну, де три зірки, може, одноразові, а де чотири зірки – скляні стакани у кімнатах, значить. Ніколи не пийте з тих стаканів, тому що ці стакани теж повинні блищати, і щоб вони блищали, їх не миють. Туди напшикують оцього хімічного детерсива і грязною наволочкою, на якій вже хтось спав, вони до блиска, дівчата покоївки, натирають ці стакани. Ви розумієте, щоб вони блищали. І я пам'ятаю, коли я ось з цим подаванцем, до якого я ніяк не дійду, але все по хронології вам розповідаю, з цим подаванцем я відпочивала, а моя оця знайома Нінель, вона мені казала, що Мар'яна, якщо ти будеш в готелі, ніколи не пий зі стакану, який є в кімнаті, ніколи не пий. Його сто раз прополоскай, тому що він натирався тією ж тряпкою, тією ж наволочкою, якою натиралися унітази і дзеркало. Так от, так, скільки я вам? Так, тридцять три хвилини буде яка? Четверта серія, буде четверта серія.